Дай Боже здоров'я, народ, і ми знову у відкритому доступі, але величезний нюанс. У відкритому доступі сьогодні ми будемо говорити виключно про матч «Динамо» та «Шахтаря». Весь тур розтягнувся в часі на 4 дні, тому вийде у вівторок ще один випуск з обговоренням всіх матчів туру повністю, а також відповіді на запитання. Цей випуск буде ексклюзивним для наших патронів та спонсорів. У відкритому доступі ви його не побачите.
До речі, на минулому тижні ми перетнули позначку в 1000 патронів і спонсорів. Зараз у нас їх 1070. Дуже дякуємо ще раз всім, хто підписався на нас. Це означає, що наша ідея спрацювала з платною підпискою, і проект точно буде жити. Ми маємо от такий фундамент, подушку, яка дозволяє нам далі знімати випуски і впевнено вам говорити, що майбутнє в цього проекту є. Приєднуйтесь, хто ще цього не зробив, всі посилання будуть внизу під відео і в закріпленому коментарі. Отже, говоримо про «Динамо – Шахтар». Здавалось би, да? Головний матч нашого чемпіонату, класичний і так далі, але все сталося так, як ми з тобою передбачали. Дуже нудна гра, мінімум моментів, 8 ударів на обидві команди, і це не в площину, це загалом удари. Тотал менше, як я і прогнозував, можна було спокійно ставити. Ну і по результату нічия. Я думаю, що в принципі це абсолютно справедливий результат. Чому матч склався так, як ми з тобою прогнозували? Хто в цьому всьому, в цій нудятині, хто винен? В тебе є версії?
Сергій, мені так хочеться говорити про фінал волейбольної суперліги. Сьогодні я в футболці волейбольного епіцентра, хоча в фіналі боліваю за Прометей. Це неймовірні матчі, накал. Прометей веде в серії 2-1, два останні матчі п'ятисетові, неймовірні камбеки, сенсації, блін, динаміка. Дивіться волейбол, фінал волейбольної суперліги. Все, да.
Закінчуємо випуск, да?
Ні, ну, блін, розумієш, зійшлись дві команди, і «Динамо» і «Шахтар» – це дві команди, котрі прямо зараз в поганому своєму стані. Ми говорили про проблеми «Шахтаря» всю дорогу, там останній місяць, напевно. Нема вінгерів, все статично і нічого не помінялось. Судаков, котрий сьогодні грав зліва, там якийсь знову гібрид Йовічевич придумав, що Матвієнко грав по всій бровці, він мінявся позиціями Судаковим. Ну воно все, знаєш, цікаво спостерігати за цими змінами, але вони взагалі не ефективні, вони не дають ні моментів, ну нічого. «Шахтар» фактично створив один момент, і це навіть не момент, удар Степаненка – це не момент, це просто так сталося, це величезна випадковість, що цей гол залетів.
Дурачок залетів.
«Динамо Київ» зараз також не краща команда. Єдина світла пляма – це Беніто, котрий на фланзі кілька разів здорово прокидав, жовті картки заробляв для гравців «Шахтаря». То він був найбільш помітним гравцем матчу. І це дуже хороший маркер того, в якому стані зараз перебувають команди. Тому що Беніто – футболіст, котрий запалював Олімпіку, це колишній лідер Олімпіка, і він виключно за рахунок своєї швидкості продемонстрував там, ну, запам'ятався нам, та? Тобто Треба було лише одне в цьому матчі – швидкість. І ти такий, о, це там футболіст, він мені в'ївся в голову, він молодець, там когось прокидував, бігав. Єдиний динамічний гравець в цьому матчі – це Беніто. Ну, про який темп можна говорити, про які моменти можна говорити? Ти не можеш створювати моментів, коли нема темпу. Ну, це дуже дивно. Хіба в тебе мега круті стандарти, як в Брентфорда? Тому матч вийшов таким, яким він вийшов. Команда зіграла так, як вони могли. І я навіть трохи шкодую, що я цей матч подивився не в повторі, там Баварія з Майнцом грала, а я дивився це говнокатання. Ну, давай далі йдемо до
Ліверпуль влаштував трилер справжній в ту ж годину.
Ліверпуль, два, та.
Карпати ЛНЗ грали, блядь, я теж купу всього втратив, щоб подивитися цей матч, блядь.
Несчастье. Я считаю, это несчастье.
Ну і важлива ще штука, що цей гол Степаненка ранній, нелогічний, аномальний, він все зіпсував фактично, тому що Динамо, котре вийшло на матч з швидкими, потенційно швидкими гравцями, знову ж таки, воно змушене було грати першим номером, атакувати позиційно. А коли Динамо атакує позиційно, ми в більшості випадків отримуємо дуже неефективне видовище, дуже неефектне видовище, так? Відповідно, цей гол поставив Динамо в незручне положення, а Шахтар втратив мотивацію атакувати, а контратакувати там не було ким. І ми отримали те, що отримали.
Ну, я то з тобою не погоджуюсь, в мене більше претензій якраз до Шахтаря, тому що від Динамо ми дійсно нічого особливого не очікували, а Шахтар забив швидкий м'яч і після того дуже глибоко сідав. І для чого він сідав? Не тільки для того, щоб захиститися, правильно, а й для того, щоб мати простір вибігати в контратаки. Цих контратак не було від слова взагалі. Ну, чуваки,
А хто мав вибігати там? Хто мав вибігати по твоїй логіці?
окей, добре, я теж бачив, що з цим проблема. Йовічевич випускає в другому таймі Михайличенка, але чомусь не замінює Траоре, не випускає раніше Сікана. От якщо кількох гравців випустити, таких націлених на швидкість, як Швед, як Михайличенко, як Сікан, можна було вибігати. Я думаю, що це можна було раніше робити. Мені здається, Йовічевич хотів змінити налаштування команди, типу, давайте ви не будете так глибоко сідати. А треба було, мені здається, ну окей, раз ви сіли, давайте я вам дам якусь зброю для контратак. Тобто, що я хочу сказати, що Йовічевич мав би намагатися перемагати в цьому матчі з більшим рахунком, щоб от не отримати такого дурака в кінці матчу, як він отримав, і він цього не зміг зробити або не захотів зробити. І я дуже сподіваюся, що така нічия, такий результат якось його провчить на майбутнє принаймні, та?
І ми будемо мати більшу зарядженість Шахтаря в класичному.
Мені здається, що Йовічевич хотів цей матч виграти в півноги, як це було там зі Львовом тиждень тому, знаєш, тобто невелика кількість моментів, щось там катають, забили гол, втримують плюс-мінус рахунок, там вони втримали за рахунок контролю, тут за рахунок середнього блоку і потенції «Динамо». Тобто все одно воно йшло до такої перемоги Шахтаря на класі. Але правда в тому, що «Динамо», як би ми його не критикували, яким воно жалюгідним не було, в цієї команди все одно є виконавці. Той же Андрієвський, котрий погано грає в «Динамо» загалом, відколи він там прийшов, він все одно добре виконує стандарти. Так? Коли він був в «Зорі», коли він був в Чорноморці, це був один з найбільш небезпечних футболістів з точки зору дальнього удару, там штрафного і так далі. А в Львова таких футболістів нема. А в «Динамо» такий футболіст знайшовся, і він, ну, якби на індивідуальній майстерності цей рахунок зрівняв. Це той нюанс, на котрий потрібно завжди зважати. Умовно, Ліверпуль, яким би поганим не був там до матчу з Арсеналом, все одно в нього в складі є умовно Салах. Та? Це не, я не порівнюю Салаха з Андрієвським, але окей, порівнюю там наше болото і АПЛ, все одно це гравець певного рівня, котрий може сам щось зробити. Тут так само, ти маєш завжди це враховувати, старатися якнайбільше забити, мати, ну, цей люфт, мати цей гандикап. А Шахтар вирішив, ну, малою кров'ю, знаєш, але вони не грали за ФК Львовом, і це ще один комплімент київському «Динамо». Вони сильніші за ФК Львів.
Я вам грубо скажу, хз.
Слухай, ну але загалом треба сказати, от дивись, ми вже забули, напевно, коли востаннє бачили круте класичне. От що це за херня? Вже просто заїбало. Скільки можна грати у ці такі прагматичні якісь матчі? Команди змінюються, тренери змінюються, нічого не змінюється. Класичні перетворюються в нудоту. Це якось можна пояснити, чи тут не варто узагальнювати?
Я навіть не знаю. Ну, я от з пам'яті не згадав якийсь топовий матч. Можливо, там було якісь 4-3 років 7 тому, але я зайшов в флеш-скор і погортав. У 2020 році був рахунок 2-0 на користь Шахтаря, потім «Динамо» зрівняло, і в кінці Шахтар виграв перемогу з рахунком 3-2. Це було 3 роки тому, але я пам'ятаю цей матч як повну домінацію Шахтаря, і «Динамо» там фактично камбекнуло ні з чого, але Шахтар своє таки довів. Загалом це дуже скучно. Навіть так, неважливо, який рахунок, важливо, що сама гра, динаміка цієї гри, там якісь пристрасті і так далі, цього всього майже немає. Якісь одиночні моменти, там Попов проти Мораєса. І тут в мене, напевно, більше питання до «Динамо», до тренерів «Динамо», котрі тренували, тренують цю команду, тому що ми часто бачили феєричні матчі Шахтаря, там Каштру, Фонсеки, Де Дзербі, навіть зараз Йовічевича, умовно проти Зорі, проти Ворскли, проти Чорноморця. Та? Тобто Шахтар, типу, і сам грає, і дає супернику. І це часто перетвориться в щось дуже веселе. Там матчі Вернидуба проти Шахтаря, проти різних тренерів Шахтаря, це завжди було яскраво. Там, коли...
Матчі Шахтаря і Зорі давно стали крутіше, ніж матчі Динамо і Шахтаря. В цьому нонсенс.
Тут питання стилістики цих команд і тренерів, котрі тренують ці команди. Динамо – це максимально суха та скучна команда загалом, не тільки матча з Шахтарем, тобто, розумієш? І ми отримуємо такий завжди малюнок саме через те, що Динамо боїться. Динамо розраховує на середні блоки, на контратаки, на якусь простоту, і гра ніколи не відкривається. І ми плюс-мінус бачимо однаковий малюнок гри в цих матчах. Так, коли Шахтар домінує, Динамо там захищається. В цьому матчі ми побачили інше, але краще не стало.
Ну це нормально? Ну, ви скажіть, це нормально?
Окей, давай поговоримо про два таких найскандальніших епізоди цього матчу. Перший – це пенальті, якого не було, коли м'яч влучив в лікоть Ракіцькому. Я вважаю, що мало бути тут пенальті. Поясню чому. По-перше, придивіться уважно, що коли Беніто наносить удар, Рак тримає руки за спиною. Потім він їх чомусь витягує, виставляє трішки лікоть, м'яч летить в ворота, це важливо. І рука в нього притиснута, так, як багато писали нам там в коментарях в соцмережах, але все-таки лікоть торчить трішки, так? І ключовий момент, він робить ліктем, він не прибирає руку за спину, він не прибирає лікоть до грудей, він так і тримає лікоть, і він робить оцим ліктем, навіть плечем, рух до м'яча. Тобто він таким чином збільшує обсяг тіла. І це, на мою думку, порушення.
Дивись, я дивився цей повтор кілька разів, <clears throat> і точно Ракицький грав рукою, але мені виглядає, що в динаміці, коли він рухав корпусом, в нього все одно, типу, лікоть не випирав за цей корпус. Тобто він точно м'яч торкнувся ліктя, але чи він збільшив об'єм його тіла? Блін, в мене нема 100% впевненості.
Ну, тут треба зробити ремарку, що повтори не дають чітко зрозуміти, так? Навіть в динаміці, я вже не кажу про стоп-кадр, тобто якість трансляції плюсів така, там ще й Степаненко закрив огляд з однієї камери, і ніхіра не видно. Єдине таке виправдання для арбітра, чому йому можна, в принципі, повірити більше, ніж мені чи тим, хто теж підтримує, що тут має бути пенальті, це те, що Романов стояв в дуже класному положенні, йому ніхто не закривав, він бачив цей епізод от просто перед собою. Можливо, він щось бачив краще, ніж ми з вами. Але погодься, що все рівно епізод такий, ну, не 100%. Тобто ти кажеш, що швидше не було пенальті, да? Я кажу, що швидше було пенальті. Anyway, епізод можна було переглянути на ВАР і не паритись. Це означає, що арбітр на ВАРі, Пасхал, теж був абсолютно впевнений, що там не було пенальті. Ну, от для мене це дивно, вже вкотре ми в цьому сезоні бачимо на матчах з ВАР, що ВАР не використовується. Ми навіть жартували.
А знаєш чому? Бо арбітри не помиляються.
ВАР використовується лише тоді, коли арбітри роблять помилку і, типу, коли треба приглянути. Зазвичай, коли арбітр йде дивитися момент, він по-любому своє рішення змінить, знаєш? Тобто він напевно, помиляється, коли він йде дивитися. Значить, вони не помиляються, значить, вони ідеально, ідеально працюють.
Угу. Ідеально, святі наші арбітри.
Українські арбітри найкращі в світі.
Це.
Іспанські ходять, італійські, та всюди, що я дивлюсь футбол, всі в кожному матчі ходять дивитися. У нас не ходять, значить, працюють добре.
<laughs> Ні, в мене була друга версія, я писав її в соцмережах, що а може ВАРу взагалі-то не існує, знаєш, от для протоколу поставили там екранчик просто <laughs> за полем, а ніякого ВАРу нема, тому нема що йти дивитися. Ну от в мене таке враження, тому що в інших матчах, згадай, теж не дивляться. Я за цей рік згадав тільки в матчі Верес-Кривбас, коли арбітр ходив дивитися ВАР. Я можу помилятися, народ, напишіть в коментарях, чи були ще десь перегляди ВАР саме цього року, не цього сезону. Але ну я майже всі матчі УПЛ дивлюсь, і я не пригадаю такого. Що за херня? Нахера вам той ВАР, якщо ви його не дивитесь, блядь?
Да я не знаю, зачем, какой смысл?
Ну і другий епізод – це коли Бондаренко пішов в дуже небезпечний підкат на Ваната, скосив його, високо підняв ногу, і все це виглядало на повторах як червона. Ти що думаєш?
Я теж схиляюсь більше до того, що це була червона картка. І загалом за сукупністю там того, як грав Бондаренко вчора, то й він міг за дві жовті отримати червону в підсумку. Тобто, мені здається, що він загалом напрацював на червону, навіть якщо цей момент буде тільки на жовту.
Награв.
Тому я схиляюсь тут до того, що його треба було вилучати.
Ну, я от тут якраз посперечаюсь. Мені здається, що це така рожева карточка, як я люблю казати. Там дійсно була дуже небезпечна гра. Полюбе жовта 100%, він прямою ногою йде. Але коли він вже пішов цей підкат, він спочатку торкається м'яча, і його нога скользить від м'яча, типу рикошетить від м'яча і влітає в ногу Ванату, розумієш? Тобто це не була свідома протяжка, це не була свідомо піднята нога, він все-таки зіграв м'яч, і тому можна пожаліти. Але знову ж таки, я сумніваюся, що Романов бачив всі ці деталі в онлайн-режимі. Тобто Романов мав би прийняти рішення, що тут червона в динаміці, а там же Пасхал міг би йому підказати, що, чувак, може все-таки не варто, тут, схоже, він несвідомо грав, піди подивися. Тобто все мало бути навпаки.
Треба, знаєш, зауважити той момент, що були суперечливі моменти, але в кожному з них приймалося рішення на користь Шахтаря. Тобто це не було 100% там червона, не 100% там пенальті, але завжди оцей маятник хитався в сторону Шахтаря.
Так.
І коли ми жартували з тобою про Динамо Київ, суддівство, матч з Рухом, що треба було вилучати Дячука, ми бачимо, що вболівальники Динамо, ця вся армада, вона абсолютно права. Динамо убиває. Знаєш, убиває УПЦ МП, убиває ОПЗЖ, і третій, <laughs> говориться, столб теж рушиться, блядь. Треба говорити це чисто і відверто.
Але, що найцікавіше, що Луческу після цього матчу особливо і не жалівся на арбітра. От коли, блядь, треба, коли треба браво, федерація, шапку кидати, казати, убивають підараси, блядь, Луческу такий, та, блядь, якось, ну, були суперечливі рішення арбітра.
<laughs>
Come on!
Наверное, где-то у него появилась эта выхолощенность, наверное, появилась усталость.
До речі, про Луческу. Він на пресусі заявив, що він йде на лікарняний і що виконуючим обов'язки тепер стає Шовковський. Це щось може змінити? От як ти думаєш, це головне питання, яке зараз, на яке моляться, напевно, всі вболівальники «Динамо», але
А що змінити? Що вони займуть третє, друге, перше? Ну, тобто, яка ціль змін? Ну, типу, що має статися, щоб ти сказав, що...
ну, в грі щось зміниться, та?
А, в грі ні. В грі...
Ні, ну чекай, дивись, я теж вважаю, що нічого не зміниться, але по іншій причині. Якби Луческу зараз звільнили і Сашо прийшов би виконуючим обов'язки до кінця сезону, то ми би побачили якісь ідеї Шовковського. Погані вони, хороші, ну, навряд чи вони якісь геніальні. Та? Ми поки що не бачили Шовковського як повноцінного тренера, але принаймні був би шанс побачити ці зміни саме від Шовковського. А так як Луческу залишається фактично, де-факто, головним тренером, і Сашо буде просто виконувати його доручення, його вказівки, то ми не побачимо тренера Шовковського. Ми побачимо Шовковського, який просто сидить на телефоні з Луческу і робить все те, що робив би Луческу. От саме тому я не вірю в те, що щось зміниться і в грі, і, відповідно, в результаті. Я хотів сказати, я не знаю, говорити це чи не говорити, що Луческу таким чином трошки умиває руки, але, ну, блядь, в людини проблеми зі здоров'ям, бо така трохи слизька тема. Поняв? Ну, що він не хоче бути причетним до четвертого місця, а так він, типу, розділить відповідальність трохи, розділяє.
Ну да. Ну да, таке, ми ж там не знаємо стану здоров'я достеменно, типу, чи почекає ця операція, чи не почекає.
Угу.
Бо мені писав цей Бабелюк, що воно чекає. Якщо він сам пересувається, типу, то може чекати, типу, ця штука. Я думаю, що не сильно би змінила ситуацію, якщо б Шовковський прийшов як повноцінний тренер до кінця сезону. Тому що важливий нюанс. Він не тренував цю команду на зборах, не готував її. Команди продовжують бути кадрові проблеми, дефіцит креативних гравців і так далі. Типу, на ходу оце все ну, збудувати. Зараз будуть по два матчі в тиждень.
Ну, це нереальна історія, мені виглядає. Навіть більше того, більшість змін тренерів по ходу сезону в останні місяці навіть вони переважно не мають якогось там катастрофічно доброго ефекту.
Я всегда об этом говорил.
Але є важливий нюанс. Мені здається, що от буде все-таки один дуже уважний глядач цій всій історії, саме роботи Шовковського, це Юрій Михайлович Суркіс.
А Григорій Михайлович, ти що то виключаєш?
Ой, вибачте, да, два глядача. І я думаю, що це такий продуманий дуже крок. По-перше, якщо в Луческу реально якісь проблеми зі здоров'ям, вони йому сказали, давай лікуйся, не треба це все затягувати і так далі. По-друге, є якась така зміна, принаймні, якщо не ігрових схем і так далі, то принаймні атмосфери в команді. Да? Луческу дуже-дуже багато негативу з собою несе. Зараз цього не буде, можливо, на команду це психологічно якось подіє. І по-третє, от я думаю, що це, що призначення Шовковського не випадкове, да, не Гусєв, ні хтось інший, а саме Шовковський, якого запросили тільки недавно в команду. Тобто таким чином, можливо, неможливо, а я навіть думаю, швидше за все, Шовковського потихеньку готують до посади повноцінної головного тренера влітку. Ну, бо це оптимальний, абсолютно очевидний варіант, народ. Я розумію, що всі ми хочемо якогось крутого тренера, якогось там скрипника, ще когось, ла-ла-ла. Ну, але, блін, це Суркіси. В них талант знаходити херові абсолютно варіанти з тренерами. Да? Дивимося на Зорю, три останні тренери. Вернидуб, Скрипник, Ван Лоуен. В Динамо, блядь, Луческу, Блохіни, Михайличенка, Хацкевичі, що завгодно, блядь. Ну, от, здавалось би, да, маєте такий бренд охуєнний, ви маєте цих тренерів найкращих збирати взагалі легко. Але чомусь Зоря, чомусь Шахтар, да, Де Дзербі, Фонсека, Каштру, Йовічевич той же. Шахтар це робить, Зоря це робить, всі це роблять, блядь, крім Динамо. Вони не в змозі знайти хорошого тренера, і в них немає грошей на хорошого тренера, а Шовковський – це дуже-дуже зручний для них варіант.
Чувак, я з тобою не погоджусь, тому що прихід Луческу – це було ахіренне рішення, котре спрацювало. Давай не забувати, давай не перекреслювати. Вони ж виграли чемпіонство з Луческу. Ну і типа, це було максимально неочевидне рішення, при тому, що Суркіси йдуть по очевидних рішеннях, там Михайліченка, Хацкевич, ти називав ці прізвища динамівських сердець. Це все очевидно. Луческу це мега неочевидно, і це спрацювало. Просто в певний момент треба було з ним попрощатися. Якщо навіть є прийняте хороше рішення в Динамо, то потім воно перекреслюється хуйовим, типу, знаєш, і його запам'ятовується більше. Вчасно не попрощались просто, от і все.
Ні, ну з Луческу я тут маю на увазі більше весь оцей ореол скандальний, тому що запрошувати колишнього тренера Шахтаря фанати до сих пір не можуть пробачити і ніколи не пробачать. І для мене це теж було якось трошки, ну, не альо. Якби я був вболівальником «Динамо», я би був проти. Це якесь таке доїдання об'їдків зі стола твого ворога.
Ну, такое ни один президент нормальный не делает.
Ну і на сам кінець давайте підсумуємо, що дав цей матч в турнірній таблиці. Я думаю, що нічия дуже поганий результат для обох команд, тому що Шахтар таким чином дає шанс Дніпру 1. Пам'ятаємо, що в Дніпра 1 ще матч в запасі і очна їхня зустріч. А Динамо відстає від Зорі вже на 5 очок. І це дуже серйозний гандикап. Єдиний аргумент Динамо в цій суперечці за бронзу, а це путівка в Лігу Європи, не забуваємо, четверте місце – це вже Ліга конференцій. Так от, єдиний аргумент Динамо – це те, що вони вже зіграли зі усіма лідерами, а Зорі ще буде матч з Шахтарем. От це <laughs> єдина, напевно, зараз надія Динамо, доведеться вболівати динамівським вболівальникам за Шахтар.
Но это немыслимые вещи.
Народ, на цьому все. Ще раз нагадуємо вам, що вівторок вийде випуск, де будемо обговорювати решту матчів туру і відповідати на ваші питання. Підписуйтесь на Патреон або ставайте нашим спонсором. Це обійдеться вам всього лиш в 35-40 гривень. Для вас це лише чашка кави, а для нас це можливість робити далі контент і навіть розвиватись. Пока-пока.
До побачення.